Вітаю, друзі! У нас в гостях Лариса Миколаївна, лікар-ендокринолог з 28-річним стажем, лікар вищої категорії. Я би хотіла до вас, Лариса Миколаївна, задати таке питання. Що би ви могли порадити як лікар для учасників нашого марафону стрункості? Взагалі, зайва вага, вона небезпечна чи все ок?
Я би хотіла зі своєї сторони лікаря сказати, що стрункість зараз це не просто привабливість, красота, бажання чоловіків, свої відчуття внутрішні, а це зараз основа здоров'я. Того, що саме по собі ожиріння по останніх дослідженнях викликає на 60% більше прогресування серцево-судинних захворювань. Вибачте за мою медичну термінологію, але насправді це так, це пандемія, це страшно і з цим треба боротися. Я вам дуже дякую, що ви таку рубрику започаткували. Це дуже цікаво, це дуже мотивуюче, це натхненно. Дякую, що взяли в мене в інтерв'ю. Я завжди хотіла поділитися своєю такою думкою. Для дівчат, щоб були стрункі, щоб були красиві і щоб любили себе, своє тіло, і відповідно від того будуть мати успіх в житті, будуть їх любити чоловіки, і буде, ну, все найкраще для таких дівчат. Ну і для чоловіків також. Так що я рекомендую започаткувати рубрику, може, для чоловіків, не тільки для дівчат.
Так, саме цікаво, що на марафон приходять багато чоловіків. Нарешті чоловіки почали займатися своїм здоров'ям. Але мене ще цікавить отака хвороба, як цукровий діабет. В мене в мами, в бабушки є така хвороба. Чи вона пов'язана з зайвою вагою?
Ви так скромно, зайва вага, так ніжно, лагідно, так приглажуєте.
Да.
А ми, лікарі, кажемо чітко: ожиріння – це проблема, це хвороба, з якою треба боротися все життя. Треба боротися і сприймати її серйозно. І цукровий діабет другого типу – це якраз наслідок ожиріння. Це безпосередній наслідок. Тобто, якщо правильно тримати вагу, не набирати, стрункішати, утримувати все те, що буде, то, можливо, і до цукрового діабету справа і не дійде. Наскільки це ось важливо займатися собою, своїм здоров'ям і своїм тілом.
Тобто, якщо людина вчасно займеться своєю вагою, вона може, навіть якщо в неї є наслідок. У мене дві бабусі померли від цукрового діабету, тому я дуже, ну, ця тема мені дуже важлива, і тому я почала <laughs> займатися собою, ще не повністю, але скажіть, будь ласка, спадковість – це обов'язково цукровий діабет? Зайва вага – це обов'язково цукровий діабет?
Якщо сказати термінологією, тут не утримуюсь, щоб не сказати. Якщо один із батьків хворіє цукровим діабетом, то ризик захворіти в дитини 25%. Якщо двоє батьків хворіють цукровим діабетом, ризик захворіти дітям 50%. Як я кажу своїм пацієнтам, генетику ми не перепишемо. Ми вже які народились, такі народилися зі своїми генетичними вадами і схильностями. В наших силах тримати себе в правильному, позитивному харчуванні, правильно емоційному статусі, не переїдати, займатися фізкультурою, там, адекватний питтєвий режим. І таким чином, можливо, ми або відтягнемо виникнення діабету, або просто, ну, не дамо йому шанс, якщо досягнути успіхів, утримувати себе в гарному стані. Можливо, ця хвороба і не наздожене когось із ваших струнких дівчат.
Супер. Я правильно зрозуміла, якщо навіть двоє з батьків людини хворіють на цукровий діабет, а людина тримає себе стрункою, ну, скажімо так, в неї шансів не захворіти набагато більше, ніж та, яка має зайве кіло.
Так, абсолютно вірно.
І ще в мене до вас таке питання. Я точно знаю, що ви використовуєте продукцію німецького бренду LR. І я використовую, ви використовуєте. Скажіть, будь ласка, що би ви порадили такі продукти номер 1, 2, 3 саме для схуднення, саме для тих людей, які хочуть зайнятися корекцією ваги?
Я хочу сказати, що є такі хвороби, я дуже люблю цю хворобу, предіабет, коли на єдиній нашій продукції можна уникнути діабету. Це такі унікальні шанси, хто їх не використає, тут, ну, все пройшло мимо них. Використовуючи алоє, пробаланс як їжу, скажімо так, як базові. Додатково майнмайстер, рейші, омегу, ми можемо дійсно з предіабету не дійти до діабету. Це істинно, це як вам кажу, як лікар, як медик. Це вчасно діагностували, допомогли людині, а з вашої сторони, з вашим струнким життям це взагалі супер допомога. І ви допоможете не просто бути вашим учасникам красивими, а також можете позбути їх і хвороб. Так що, ну, ви молодці.
Слава Богу, що існують такі лікарі, і я би хотіла вас запросити в кінці марафону експертом, щоб ви, як і ми, змогли вибрати переможця нашого марафону. Ви погоджуєтесь на це?
Так, буду дуже вдячна за таке запрошення і з власного досвіду буду оцінювати, буду порівнювати, бо в мене також є досвід в цій хворобі, як з нею жити, боротися і утримувати. Буду рада вам допомогти в цьому. Дякую за запрошення.
Тобто ви також отримали свої результати, так?
Так, є в мене також свої результати, своя маленька боротьба, яка, це важко, але потрібно її проводити. Потрібно завжди прагнути до найкращого.
Слава Богу, що існують такі лікарі, і можу всім нам сказати: з Богом. Поїхали.
Тепер я хочу тебе запитати не як лікаря, як свою подругу, як жінку, яка досягла колосальних результатів саме з продукції німецької компанії LR. Скажи, будь ласка, які результати і що ти робила для цього?
Хочу сказати, до чого це мене спонукало. Такий випадок. Ми поїхали в Туреччину і там хотіли з гори на парапланах спускатися. Там було обмеження 100 кілограм. До цього, коли жінка важить більше 100, я завжди рахувала, як Софі Лорен сказала, після 40 років жінка має право виглядати так, як вона хоче. Я так собі так і думала, що так має бути. Тут вони поставили, що потрібно бути менше 100 кілограм, бо не візьмуть на параплан. Я там і плавала, я там що робила, всі з мене дивляться, а я по плаванню, мені ж треба менше 100 кілограм. Тоді я стала на вагу, я була 105 кілограм. Після того я вже не важилася, але я впевнена, що було б 108, так що я з цього відліку почала. Це почався мій, так сказати, особистий марафон. Я не хочу сказати, що це легко, я хочу сказати, що це комплекс всього. По-перше, мотивація, по-друге, готовність, і по-третє, декілька комплексно моментів. Перше – це харчування. Зміна харчування – це те, що ви розказуєте і показуєте. Це обов'язковим є пунктом. Друге – це вода, це обов'язковий пункт. Третє – фізичне навантаження. Я почала ходити на танці, так співпало тоді, що почалася війна. Війна почалася, закрилися клініки, де я працювала, у мене було більше вільного часу. Це був і стресовий фактор, який мені заважав, і був такий фактор, у мене було вільного часу. Я пішла на танці, я займалася. Я любила ходити на 9-й поверх. Ми живемо на 9-му поверсі, відключили ліфт. І я для того, щоб мені було важко ходити, бо це було більше 100 кілограм, і я на кожному поверсі ставала і розучувала па, які нам потрібні були на танцях.
Круто.
І таким чином я з задоволенням піднімалася на 9-й поверх. Я вже робила зарядку, крім того, що я ходила на танці. І почала я вживати продукцію LR. Ну, що я хочу сказати, це дуже велика допомога. Це шикарна допомога. Без цього все це буде важче і або неможливо. Тому алоє я вживала і до цього часу вживаю, Майнмастер вживала і до цього часу, пробаланс вживала. І обов'язково я і омегу вживаю. Тут уже дивлячись по віку, я говорю про себе, я і омегу, і рейші вживаю, все. Але тут є обов'язковим, окрім цих, що ми вживаємо, зміна харчування і змінити або замінити прийом їжі один або два, дивлячись, у кого яка вага. Я коли два прийоми заміняю, коли один прийом їжі.
Чим заміняєш?
Я заміняю також харчуванням продукції.
Коктейлями нашими, да, коктейлями, супами.
Коктейлями, Коктейлями, супами, пластівцями, протеїновий коктейль, вживаю все.
Пластівцями.
Воно дуже все смачне. І хто його не засмакував, значить, не вміє готувати. Переконана більше чим.
Так.
Що десь якусь пропорцію не витримують. Це прекрасно. І я собі зробила висновок, що це розвантажило мене як жінку, як лікаря. Тобто я ніколи не голодна. Це дуже важливий момент. Акцентую, ніколи не бути голодному, не пропускати прийомів їжі. Якщо врівноважити оці механізми, ти зранку будеш вставати, хотіти їсти, в обід ти будеш чекати нормально поїсти, і вечеря обов'язково має бути.
Угу.
І оцей весь симптомокомплекс, на теперішній час я важу 82 кілограми і працюю над тим, щоб утримувати це все. Це неймовірні почуття, це шалено, коли помічають біля тебе поруч всі тебе. У мене є такі, один мій знайомий проаналізував фотографію і скинув мені Viber. 10 років різниця, знайди 7 років різниця, знайди 10 відмінностей. Я подивилася на ту попередню фотографію і думаю, боже, чи я була в наркозі, чи я була... Як я могла таке допустити? Чому я це не робила? От такий був час, такий був момент. Так що мені допоміг параплан і моя внутрішня готовність.
Відкрию таємницю, я також в Туреччині прийняла рішення познайомитися з ЛР. І таке нескромне, нескромне питання.
Так.
Дівчатам таке не задають, але все ж таки скажи, скільки тобі років?
52.
52 роки. Ніколи в житті не скажеш, що ця жінка буквально пару років назад важила 108 кілограм і виглядаєш.
Дякую.
Дивіться, що роблять наші продукти. Вони не тільки допомагають нам схуднути, це інструмент, це не чарівна таблетка, але обличчя не обвісає, і ми становимося стрункими і молодшими. Отже, люди, ви ще думаєте? Давайте до нас, так, на наш марафон.
Приєднуйтесь.